Вітаю! Ви дивитесь новини на дев'ятому каналі. Наші журналісти готові розказати, чим жила Дніпропетровщина протягом минулої доби. В студії для вас працює Владислав Малько. І сьогодні у випуску про таке.
День жалоби та артилерійські атаки по Нікополю та Марганецькій громаді. Дим, вибухи та евакуація з окопів. На Дніпропетровщині госпітальєри навчають бойових медиків вивозити поранених з поля бою. Мінна та пожежна безпека. Мобільні класи на колесах вже працюють у нашому регіоні. Комфортні робочі місця для людей з інвалідністю. Роботодавцям області можуть компенсувати витрати на їхнє облаштування.
У ніч на дванадцяте жовтня Російська Федерація атакувала Україну дронами. Загалом ворог запустив тридцять три ударні безпілотники, двадцять вісім з них збили наші сили П П О. Оборонці неба з повітряного командування «Схід» ліквідували три шахеди. Один над Дніпропетровщиною, три над Харківщиною і один над Запорізькою областю. Тим часом наші захисники продовжують тримати оборону на сході та півдні України. Триває наступальна операція Зе Ес У на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Протягом минулої доби загалом відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Таку інформацію надає Генштаб. Про ключові події вздовж лінії фронту дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно даних, які щоденно надає Генеральний штаб Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад десять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ противника в районах Макіївки Луганської області та Торського і Серебрянського лісництва Донецької області. Тут наші захисники відбили понад п'ятнадцять атак ворога. Щодо Бахмутського напрямку, тут українські оборонці відбили атаки противника в районі населеного пункту Андріївка Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Наші захисники мужньо тримають оборону на Авдіївському напрямку, відбили понад двадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби Сили оборони успішно відбили понад десять атак ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах південніше Золотої Ниви та південно-східніше Вугледара Донецької області, повідомляє Генштаб. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Водночас, за повідомленням Генштабу, авіаційних ворожих ударів на цьому напрямку зазнали Новорайськ, Зміївка, Козацьке, Одрадокам'янка.
Росіяни продовжують обстріли Нікопольського району. Вночі окупанти поцілили по Марганецькій громаді з важкого озброєння. Ввечері та на ранок від ударів ворожої артилерії здригався Нікополь. Внаслідок атаки там пошкоджено приватні будинки. В інших районах Дніпропетровської області влучань не зафіксовано.
Від вечора ворог тричі бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв районний центр і Марганецьку громаду. Пошкоджено два приватні будинки. Вчора російська армія атакувала Нікопольщину артилерією та дронами. По Нікополю, зокрема, вдарили ракетою, поціливши по гімназії. Внаслідок загинуло чотири людини, ще дві постраждали. Сама будівля зазнала серйозних руйнувань. Також пошкоджені ще п'ятдесят приватних будинків і вісімнадцять господарських споруд.
Вчорашній ракетний удар по Нікопольській гімназії забрав життя трьох жінок та чоловіка літнього віку. Сьогодні у місті було оголошено День жалоби за тими, кого вчора в навчальному закладі вбила Росія. Мінна та пожежна безпека, а також безпека на воді, вдома та на дорогах. Такі теми діти Дніпропетровщини будуть засвоювати краще, адже регіоном вже курсує мобільний клас безпеки від ЮНІСЕФ Ukraine, повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Спеціальний автомобіль обладнаний усім необхідним для навчання дітей. Уроки у такому пересувному класі проводять рятувальники та поліцейські. Під час занять фахівці використовують спеціальні інтерактивні інструменти, розроблені Де Ес Ен Ес України та ЮНІСЕФ. Перше ознайомче заняття провели із дітьми обласної дружини юних пожежних рятувальників із селища міського типу Солоне. Дим, вибухи та евакуація з окопів. На Дніпропетровщині госпітальєри навчають бойових медиків вивозити поранених з поля бою. Усі умови максимально наближені до бойових. Курс зробили за протоколами країн НАТО, однак додали в нього і свої напрацювання. На таких навчаннях побував Сергій Філіпов.
Штучна кров, штучні рани та легенди поранень – все для того, аби додати якомога більше реалістичності. У курсантів залишилась позаду теорія, настав час практики.
За легендою, поранення абдомінальне – це евентрація внутрішніх органів. Як бачите, кишки наружу. Ну і зараз ми гримуємо для більшої реалістичності штучною кров'ю.
Цього разу роль пораненої дісталася курсантці з позивним «Пташка». Муляжі з ранами закриті одягом. Підказувати курсантам не можна. Їй доведеться лежати, стогнати та відповідати на елементарні питання бойових медиків.
Кричати, що мені боляче, де мені боляче, щоб вони, ну, більш реалістичніше поводити себе, що ніби рани в мене насправді такі.
Постріли, звуки вибухів іноді дають дим. Зараз потрібно знайти поранену у посадці та витягти її з поля бою.
Над головою курсантки з позивним «Пташка» висить інша пташка. Ще одна команда тренується координувати евакуацію за допомогою квадрокоптера.
На, на ноги! Ноги чуть-чуть вперед. Чуть вперед ноги.
Інструктори намагаються створити стресові умови, аби курсант розгубився і робив помилки. Один з прийомів – імітація обстрілу. Евакуацію потрібно зупинити та перечекати небезпеку в укритті. І при цьому не забути забрати з собою поранену пташку.
Стоп! Стоп! В укриття! В укриття! Бігом в укриття! Її заберіть в укриття! Бігом!
В укритті теж спокійно не відсидітись. Не можна забувати про поранену і потрібно надавати їй допомогу. Коли все ж вдається її вивести, перевантажують в реанімаційну автівку. Там вже на інших курсантів очікують свої випробування. Це називається прокатка. За легендою, вони мчаться до стабілізаційного пункту. Допомогу мають надавати і під час тряски.
Венозник зняти.
Зняти венозник! Венозний жгут!
А, венозний джгут, все, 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 плюс.
Венозний жгут!
Далі, як тут кажуть, наступне плече – це стабілізаційний пункт. У ньому все спокійніше, майже без метушні. Зараз важливіше правильно підібрати медикаменти та якомога швидше стабілізувати поранену.
На даній станції ми відпрацьовуємо пункт збору поранених, стабілізуємо та відправляємо на подальші евакуації. І наступна точка одразу в нас контрольно-спостережний пункт, де люди на дроні відпрацьовують евакуацію за допомогою літальних апаратів та контроль всіх процесів медичної тактичної евакуації.
Курсанти за час вишколу встигають побувати на всіх етапах евакуації, працюють з дронами, витягують поранених з окопів під звуки вибухів. Після навчань на передову показувати на практиці, чого навчилися у госпітальєрів. Сергій Філіпов, Олександр Дуб. Новини дев'ятого каналу.
Роботодавцям можуть компенсувати витрати на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Планують повертати кошти за спеціальні меблі, програмне забезпечення чи допоміжні засоби. Все, що допомагає таким людям повернутися до соціуму. Державна програма передбачає компенсацію за працевлаштованих після двадцять дев'ятого серпня цього року. Для оформлення потрібно звертатися до центру зайнятості за місцем перебування роботодавця.
Це стосується роботодавців, які працевлаштовують людей з першою групою інвалідністю. Така сума складає сто п'ять тисяч гривень. Це п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Ті роботодавці, які працевлаштовують осіб другої групи інвалідністю, мають право отримати компенсацію, гранична сума шістдесят сім тисяч.
В топі серед кількості ФОПів. Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю відкриття нових підприємств малого та середнього бізнесу. За даними Open Data Media, в нашій області у вересні цього року відкрилось три тисячі двісті десять нових справ.
Загалом по Україні в минулому місяці відкрили більше тридцяти п'яти з половиною тисяч бізнесів. І це найвищі показники не тільки за час повномасштабного вторгнення, а й за останні три роки. Першими у рейтингу з кількості відкритих власних справ є підприємці Київщини. Дніпропетровська область на другому місці, на третьому – Львівщина. Охайне місто. У Кам'янському продовжують слідкувати за чистотою території та дбати про благоустрій. Результати роботи комунальних служб під час чергової перевірки оглянув міський голова Андрій Білоусов. Ревізія пройшла центральними вулицями Кам'янського, спальними районами та скверами. Окрім вже упорядкованих ділянок, комунальники на прохання жителів прибирають зарості та сміття, оновлюють зливоприймальні камери та монтують нову зупинку на околицях. Також, готуючись до холодів, прибирають опале листя.
Робимо все для того, щоб в цей складний, тяжкий для країни час слідкувати за нашим містом, щоб воно було впорядковане, щоб воно було благоустроєним. Допомагаємо нашим військовим і слідкуємо за те, щоб місто було в нормальному, охайному стані.
Таким видався четвер, дванадцяте жовтня, в об'єктиві дев'ятки. Більше новин читайте на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також нагадую про телефон гарячої лінії, за яким ви можете повідомити свою новину. Він зараз на ваших екранах. На цьому прощаюся з вами. До наступних зустрічей в етері.